Прикладеною до нього картою. Досить часто, читаючи публікації чи дивлячись те, що показує засоби масової інформації, часто ЗМІ говорять про те, що таке складається враження, що в цьому плані є відповіді на всі запитання. Де який будинок стоїть, де який павільйон, де який кущ, де яке дерево і так далі. Справді, генеральний план – це є об'ємний документ кількістю понад 500 сторінок, який передбачає як текстову частину, так і картографічну частину. Генеральний план визначає можливості проведення будівництва тої чи іншої території, визначає межі території, межі парків, визначає призначення тої чи іншої території. Не треба забувати, що при тому, коли робиться будівництво будь-якого об'єкта, працюють архітектурні інститути, працюють архітектори, які роблять пропозиції щодо будівництва, враховуючи дані генерального плану і враховуючи державні будівельні норми під кожен об'єкт зокрема. Тобто генеральний план – це цілісна система, яка складається з багатьох розділів.